Включай реєстрацію.
Поки ще не збили. У нас тут є.
Не пиши. Так,
Романович, пищи.
реєструємо.
Давайте, реєструйтеся.
Реєструємося.
О, пішло.
Завершено. Нема кворуму тринадцять. Ще раз.
Ага, добре.
Ще раз уважно реєструємося.
Так, так. Табло треба включити. Той ще один. Є. Є всі.
Так, підтверджено чотирнадцять. Шановні депутати, кворум дотримано. п'ятдесят третя позачергова сесія оголошується відкритою. Шановні депутати, під час молитви згадаємо і вшануємо пам'ять тих, які загинули, захисників і захисниць України, які загинули, захищаючи волю нашої України.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дякую. Так, шановні депутати, шановні депутати, на позачергову сесію пропонується чотири питання. Є пропозиція затвердити порядок денний, голосувати за основу і в цілому. Немає заперечень? Добре, ставимо на голосування. За п'ятнадцять. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Отже, по першому питанню хто у нас доповідає? Тут всі Надія Степанівна чи вона?
Е, Ви розглянули, Галя, чи ні?
Комісія розглянула.
У вас було чотири чоловіка? Ні. У вас було три. I'm sorry. Е, Іра, треба буде проголосувати без висновку комісії. У вас три, чотири чоловіка. Так.
Ясно. Тоді, як має процедура?
Голосуємо процедурно.
Так, так, процедура.
За всі питання?
Так, так.
Ми всі так питання.
Так, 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 давай.
Добре, тоді процедурно.
Хто процедурно за те, хто за те, щоб голосувати, провести без рішення комісії? Висновок.
Голосуйте. Проголосували? п'ятнадцять.
Значить, за рішення прийнято. Так, розгляд давайте.
Розгляд питання. Так, розгляд питання про внесення змін в програму розвитку, зак... розвитку закладів освіти Великомостівської міської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає Марія.
В дану програму е, вносяться зміни в додаток, а саме в додаток, де є, додаємо цей пункт про е, фінансування коштів нам додають субвенцію на НУШ в сумі дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот тисяч, дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Це є на підтримку е, або на придбання е, мультимедійних засобів для восьмих-дев'ятих класів.
Ну, це ще додали в грудні місяці, якщо
двадцять сьомого,
двадцять сьомого.
двадцять сьомого грудня.
двадцять сьомого Ні, ні.
тридцять перша постанова Кабінету міністрів від тридцять першого липня.
Так. А двадцять сьомого дали на харчування.
А двадцять сьомого то були всі, всі решта субвенції.
Інше. Інше нема.
Тобто останній день року об'явили, тому мусимо зараз.
Так. Підписали код.
Не мали куди діти.
І це додали дев'ятсот двадцять тисяч на харчування.
двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот.
Ні.
Ні, це є НУШ.
Ну, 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 так, це державний бюджет.
Нова українська школа.
Чи є когось ще запитання в когось? Немає?
І
Ставимо на голосування. То ми купляємо за те там обладнання, так, що ноутбуки, парти, що що тут.
Так. Ні, парта є така, тільки мультимедійне обладнання.
Є? Мульти... А, мультимедійне.
То мультимедійно.
Все, добре. Все, теж добре, що є.
Так?
А то для перших класів ми колись купляли.
Так, тепер так воно продовжується.
Змінювати мільйон туди, мільйон туди.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Друге питання, так само процедурно, що без теж висновку комісії, так? Ставимо, голосуємо процедурно. Так. За п'ятнадцять рішення прийнято. Прошу. Олена.
Е, наступне питання – це про внесення змін до додаток два до рішення Великомостівської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого. Е, це є рішення, яке ми з вами приймали дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року про батьківську плату в музичній школі. Там була специфічна табличка і останнього пункту, де є хореографія, е, його було не видно. І тому, якщо роздрукувати рішення, там виглядає, що та хореографія є упущена. Тому зараз ми вносимо рі-, ми
Ну, уточняємо рішення, нове рішення.
Уточняємо.
уточняємо рішення, те, що було прийнято двадцять дев'ятнадцятого числа.
Буде хореографія.
Буде.
Вже так зробили, що воно вже не звузиться.
Це вже видно, що вона є.
Є якісь запитання? Якщо немає, ставимо на голосування.
Ігор Васильович свою внучку.
Той же день можна було, що там нема, то ще можна було поправити, а то ще три неділі.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Третє питання про встановлення режиму розміру вартості харчування для
З понеділка пішли.
Вже процедурно, так само.
так.
Теж процедура.
Тож процедурно, так? Ставимо на голосування.
Ті гроші.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Прошу, Олена Степанівна.
В чому вносимо зміни в дане рішення? Вартість тут не зміниться, взагалі нічого не зміниться. Тільки єдине, що в преамбулі, коли ми опиралися на постанову по організації харчування в закладах, організації гарячого харчування в закладах загальної середньої освіти, ми опиралися лише на триста п'яту постанову, де чітко вказувалося, хто йде по яких е, пільгах і хто, хто має пільги, хто е, як йде харчуватися. Зараз прийнята нова постанова про безкоштовне харчування в перших-четвертих класах, і в цій постанові чітко вказано, що е, діти ЧАЕС, а в нас така є одна дитина в Реклинці, е, йде по іншій постанові, і вона харчує лише по триста п'ятій, вона харчується безплатно за кошти місцевої громади. Всі інші йдуть по субвенційним коштам.
По субвенції.
Так. У нас така є лише одна дитина, ну, за третій чи четвертий клас в Реклинці. Але внести мусимо зміни і цю постанову мусимо додати в преамбулу.
Є ще запитання? Чи немає, ставимо на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Е, і четверте питання про внесення змін до змін міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Процедурно, так? Ставимо на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Прошу, Лілія Степанівна.
Відповідно до висновку фінансового відділу, також постанов від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року і тридцять першого грудня двадцять четвертого року пропонується збільшити, внести зміни в показники бюджету на двадцять п'ятий рік. А саме збільшити дохідну частину по коду доходу субвенційні кошти чотириста десять тридцять шість три нуль субвенція НУШ, триста шістдесят, чотириста десять триста шістдесят три це є субвенція з державного бюджету місцевим на здійснення доплат педагогічним працівникам. І по коду чотириста десять триста п'ятдесят чотири субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на підтримку осіб з особливими освітніми потребами в сумі перша субвенція НУШ дев'ятсот двадцять дев'ять дев'ятсот, Е, Доплата педагогічним працівникам два мільйони дев'ятсот шістдесят одна тисяча і з особливими освітніми потребами сто дев'ять тисяч триста. І також е, скерувати відповідно є внесення зміни до двісті п'ятдесят другої е, постанови, оскільки в нас не прийнята закон, оскільки в нас ще не прийнятий, не затверджений звіт по на, е, за двадцять четвертий рік. Зараз за рахунок офіційного висновку фінансового відділу дозволяється, оскільки це є субвенційні кошти і виникла нагальна потреба у всіх територіях. Е, Ті кошти, які ми в останній день е, субвенційні, які ми уточнювали на харчування, зараз за дозволом е, право надали право сесії спрямувати вільний залишок в сумі два мільйони шістдесят сім тисяч триста на е, харчування перших четвертих класів.
Є у когось запитання?
Відповідно, збільшити видаткову частину.
Немає запитань? Ставимо на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Е, так, е, ще хочу тільки таке оголошення. Сьогодні ще теж прийшла від військкомату сповіщення про пропавшого безвісті Венський Володимир. От, він ще загинув, пропав, вибачаюсь, пропав безвісті дванадцятого числа, тільки сьогодні вручили. Так, для інформації.
А то що того біля
Мій сусід?
Так, так, так.
Це саме менше? Саме менше?
Так, так, Володимир.
Так?
Він, він був дев'яносто п'ятий на Курщині, там е, село, там.
Я ж не чула, що так знаю. Шмульовський вже пару разів дзвонив, казав, що вже може сі не верне.
От, от таке. На жаль, решта ви всі події знаєте.
Сусід з колегом Шмульовський дзвонив.
Не, не ситуація, ну але так.
Казав, що вже, що вже не, не зв'язок, що вже сі не верне.
Добре, що ж. Ще таке оголошення, значить, до різному. Зараз Надія Степанівна готує. У нас є багато листів звернень від військових частин, і те, що ми там ті дефіцити, що ми приймали бюджет, Надія Степанівна готує інформацію, ми по, по, по два по три рази той бюджет не, то десь пропозиції буде, де ми підготуємо, все роздрукуємо, дамо, щоб ви вивчили і десь зібратися і обговорити таке проект рішення, ми, ну, таке читання. Приймається таке чи ні? Добре, тільки ви скажете, який день, ми там вже в телефонному режимі, і все обговорити, посовітити, ну, знати, щоб вони, ми можемо внести якісь пропозиції, потім міняється, друкують, роздруковують, передруковують, краще націлитися одне і йдемо спрямовано. Чи є ще якісь запитання, може?
Власне, по тому, що ви сказали, то то всім, чи то, бо я міг послухати.
Ну, там, можливо, бажано більшість, щоб було, щоб, може, і всі фракції представники, і бюджетна комісія, і, ну, і хто зможе, ми якийсь день назначимо, щоб тоді Не, виглядало, що ми якось там порадилися і це.
Я просто наголошую, що е, засідання любої комісії може брати будь-який депутат засідання любої комісії. Тобто не незалежності, чи ти входиш, чи не входиш в комісію, але ти маєш право брати участь в тій комісії. І в тебе, в тебе є теж там і дорадчий голос і так далі.
Ні, ну,
Так що, будь ласка, приходіть і, е, як то кажуть, давайте свої пропозиції.
Так, давайте пропозиції нам на комісії.
Так.
Підготовте. Ми тоді скличемо засідання комісії всіх депутатів, щоб повідомимо, щоб всі прийшли. Бажано тут в п'ятницю зробити, щоб всіх більше виходило. В кінці.
добре.